Напередодні Нового року одеситів злякала новина, що з першого січня двадцять п'ятого року отримати безкоштовні медичні послуги можна буде тільки за наявності декларації з сімейним лікарем. Ми вирішили з'ясувати, чи згодні одесити з тим, як міський департамент здоров'я організував роботу комунальних медичних закладів, чи задоволені люди якістю надання послуг і чи готові за них платити.
А что здесь есть?
А що, тут є за що платити?
Що, за что платить?
Чи в нас послуги є хороші?
Или у нас послуги есть хорошие?
Посилають за одним, потрібно вистояти до сімейного лікаря, потім потрібно вистояти до іншого лікаря, потім до третього.
Посылается одно, надо выстоять до семейного врача, потом надо выстоять до другого врача.
Це що, медицина?
До Это что, медицина?
Так, я сама медпрацівник. Многі скаржаться, що от беруть гроші. Це питання таке дуже важливе. Але у мене принцип: я не даю і не беру.
Отвратительно. У меня была недавно операция артроскопия на колене.
Огидно. У мене була нещодавно операція артроскопія на коліні.
Очень много попыток э, развода на деньги, пред- предлагают услуги, которые по факту не нужны.
Дуже багато спроб розводу на гроші. Пропонують послуги, які за фактом не потрібні. Пропонують переслати гроші на невідомий рахунок, не надаючи чеки.
Предлагают э, переслать деньги на неизвестный счет, э, не предоставляя чеки.
Я шукала довго лікаря, саме хірурга, котрий буде це робити.
Я искала долго врача, именно хирурга, который будет это делать.
Те, що коїться у нас у медицині, це морок.
То, что творится у нас в медицине, это мрак.
Я не дуже користуюсь медичними послугами, але ем, не державні клініки – це ок, але з державними я не маю справи, тому ось так.
Не знаю, не ходила, не потребую.
Єдине, що стан наших дійсно лікарень трошки, поліклініки вже гарні, а лікарні ще потребують, так скажемо, і ремонту, і обладнання. Ну, те, що е, лікуватися дуже дорого.
Слава Богу, я не користуюся медичними послугами. І такий щасливий, що я не знаю навіть, що там твориться.
Медичні послуги в місті Одесі є різні. Є державні, так, і є частні. Ну, частні – це найлучші, да, скажімо так. Державні хотіло б, щоб були краще.
Що стосується усієї медицини, вона потребує багато реформ. Е, я вважаю, що медикам дуже мало платять, їх дуже обезцінили.
Це, як, це вообще ужас, це кошмар. Неможливо так. До вузького спеціаліста потрапити неможливо без направлення від сімейного врача.
Справа в тому, що так в житті мені пощастило, що я там не був. Не був. Але знаючи, що є, безумовно, проблеми, я вважаю, що з надією, що держава їх буде, їх подолає.
Я думаю, що, що треба укласти договір та й м, користатися всіми пільгами, та й все.
Зараз не медицина, а жах якийсь.